Тренажер для спини, пускач мильних бульбашок, дерев'яний макет рушниці, радіокеровані літаки, співучі іграшки і навіть дитячий металошукач. Ці та безліч інших див сучасної техніки було представлено на 20-й щорічній виставці «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Виставку традиційно організував Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. На ній були представлені близько 150 дитячих винаходів із 14 районів області. Змагання проходили у 12 номінаціях.
Можна відмітити це, зокрема, будинок майбутнього міста Дубно. Теж досить цікавий проект архітектура, це Костопільський район прислав мікрорайон Тризуб. Ну, тобто цього року вже більш такого, ну, національного спрямування. Також, ну, електротехніку Олександр Сергійович розкаже.
Одним із найцікавіших винаходів стала гра «Міношукач». Іграшка електрифікована і складається із двох елементів – приймача, міни-іграшки та допоміжного елемента навушників, який дозволяє почути сигнал шукача. За допомогою цього шукача можна знаходити будь-які іграшки, попередньо прилаштувавши до них елемент, який подає сигнали. Першими поціновувачами винаходів стали школярі, і в кожного свої вподобання.
Для його виконання потрібен великий ентузіазм і терпіння.
Тренажер «Орбіта» допоможе в реабілітації хворих після травм опорно-рухового апарату. Його також можна використовувати у вправах для розвитку вестибулярного апарату для дітей та дорослих.
А, ти ногою затримуєш шарик. Бачиш, вже ногу трошки відставити, молодець, лабіринт, іде, іде, іде. Ой, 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 втік. Втік шарика, хотів в ямку, в ямку.
Цей пляшкоріз дозволяє розрізати пластикові пляшки на смужки різної ширини. Вони можуть замінити звичайні мотузки або стати каркасом для витких рослин. Вузьку смужку можна успішно використовувати в якості рибальської волосіні. А оскільки смужки мають властивість термоізоляції, то ними можна з'єднувати різні деталі або обмотувати ручки інструментів. Проте не лише технічні винаходи, але й мистецькі роботи вразили глядачів.
Мені дуже сподобалася вся ця виставка. Це дійсно робили талановиті діти України.
Загалом, за оцінкою журі, найкращими визнано роботи міста Дубно, Костопільського та Здолбунівського районів. Дана виставка триватиме до 10 травня. Після цього найкращі експонати будуть надіслані на всеукраїнську виставку-конкурс «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.